Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 48-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би продовжити розглядання цієї методички, відео про яку я вже робив декілька штук. Тут лишилося, ну, на мою думку, все інше немає сенсу розглядати. Тут лишилася ось така практична робота. Зараз, як вона там? Сьома, створення ливарного оснащення. Ну, давайте спочатку почнемо. Тут є деякі питання. Ну, ось, наприклад, цих осьових. Я за весь час якби роботи в SolidWorks так і не зрозумів, навіщо вони потрібні у більшості якби прикладів, тих, що я бачив. Просто лишні тілорухи якісь, ну, на мою думку. І повторююсь, я ділюся своїм досвідом. Я ніде не навчався, я самоучка, і тому, можливо, це щось для чогось потрібно, крім як якихось ESKD якихось, ну, не знаю. Ви мені напишіть в коментарях, навіщо це. Я ж деякі елементи не будую, ті, що тут є, тому що вважаю їх непотрібними. Давайте. Я тут уже якби трохи попрактикувався, цю практичну роботу, по суті, виконав, тому буду зберігати вже поверх тих файлів з тими назвами, які назвав. Ви ж там переіменуйте, як собі захочете. Отже, нам пропонують з front plane створити елемент. Почнемо так, як і в них. Знову ж таки, я сам часто не використовую цю функцію, але вона є. Давайте я повернуся. Обираю лінію, клікаю по колу, якби роблю дотичність. Далі клікаю сюди, дотичність якби також активувалася одразу. І далі я просто два рази клікаю в простір. Я відео про це робив, про цю функцію. І не виходячи із якби самої функції insert line, я просто перериваю її, ну, побудову. Далі використаємо просто ножниці, обрізку. Тут, здається, 80. Зараз подивимося. 80, 20, 15. Також зробимо тут горизонтальність, прив'язочку, центри цих кол. І видавимо. У вас тут якийсь інший може бути. Оберемо midplane 7,5 мм і конусність під 4 градуси.
Готово. Далі, ну, перевіримо, чи я там не зробив помилок. Від середньої поверхні глибиною 7,5, ухилом 4. Ми це і зробили. Далі виконаємо ще таку детальку. Витягнемо. 10, 75, 120. Ну, тут осьову по-любому доведеться робити, тому що 2 градуси, 4 градуси. Ця ж осьова я її також робити не буду. Не бачу в неї сенсу. Фронт. Спочатку зроблю ось таке коло. Далі все ж та ж дотичність. Я, ну, чому не бачу сенсу в осьовій? От зараз я довів лінію до тої точки, яка знаходиться горизонтально по відношенню до нашої центру системи координат. Далі я просто роблю ось так. Ну, тут зробимо дотичність. Так, і в принципі вже все готово, ну, крім осьової. Тут у нас 2, тут 4, здається. Так, 2 і 4. Далі тут 75. Ну, там від системи координат 75. Ну, неважливо, вона, по суті, прив'язана. Далі 10, 2, 4, так, все. І ось тут ще вертикальність. Витягуємо її з тими ж параметрами, тільки без midplane, blind і до, не blind, а до поверхні, до ось цієї. Merge, конусні 4 градуси. Ну, виконали. Далі нам пропонують зробити виріз. Робимо на цій грані виріз. Я роблю, знову ж таки, ніяких осьових. Ну, в принципі, тут я і не бачу осьових. І я не розумію, навіщо тут концентричність. Оскільки ви в точці, в центрі якби, цього колу зараз почнете будувати цей елемент. Там концентричності, ну, ніяк не потрібно. Я просто навів на дугу, далі з'явилася точка прив'язки і веду ось таку лінію. Все, там уже ніякої концентричності не потрібно. Виставляю радіус і виставляю її розмір. Далі виставляю її кут нахилу 120 градусів.
Радіус 4. І виріз. Все, вона чорна, тобто зміряна, все ок. Through all. Готово. Тут ще такий момент, я далі покажу, чому вони саме в такій послідовності виконують ці дії, я не дуже розумію. Я б зробив трошки інакше, але, ну, кожному своє. До речі, якщо робити саме прив'язку концентричність, ця послідовність дій, ну, якби і правильна, але, знову ж таки, рухів набагато більше виконується, кліків набагато більше. Тому я так не роблю. Я показую так, як простіше і швидше, на мою думку, суб'єктивно. Далі зробимо отвір 10 мм. Ну, тут у мене вже through all, наскрізь 10 мм. Саме hole, type hole, чи hole type. І просто прив'язую її до центру. Системи координат. Далі ж витягуємо тут от такий елемент шестигранний. Також я просто наводжу на цей якби радіус, на дугу, будую, і тут у нас 24. Можна зробити ось так. Витягуємо, здається, там 7, да, 7 мм. Тільки blind. Далі вони ну, якби пишуть скруглити гострі зовнішні кромки деталі ливарними радіусами 2 мм і збережі результати роботи. Я не розумію, чому це заокруглення роблять в останню чергу. Щоб його зробити, нам потрібно клікнути на ось цю грань, ну, на будь-яку, на ребро, точніше, на будь-яке ребро. Далі проклікати ще кучу ребер, з іншого боку те ж саме. Ну, в принципі, так, тут три кліка не так і багато, але 2 мм. Якби я зробив це ось на цьому етапі, отут я б зробив би два кліка. Раз, два, готово. Все. Якщо ви розумієте, чому так, а не інакше, напишіть це в коментарях. І те, що я говорив, якби я зробив прив'язку концентричність, давайте видалимо. Зробимо ось цей виріз Ну, здається, вона зараз мені жовтим буде помилку писати. А, ні, не пише. Ну, припустимо, зробив. Далі я повертаю, ну, цей відкат роблю. Далі роблю скруглення. Ну, якщо я не помиляюсь, але зараз, по ідеї, виникне помилка. Ні, не виникла. Ну, тоді добре. Іноді в SolidWorks, я не знаю, чому зараз не виникла, але коли втрачається грань, до якої, точніше, втрачається ребро, від якого ви брали якусь прив'язку, в даному випадку я брав прив'язку концентричності, то виникає, ну, тут знак оклику в жовтому трикутнику, що помилка не має грані. Тут вона не виникла, ну, можливо, це в цьому соліді в 23-му вже ці, якби, функції дещо поправили, і воно автоматично підтягує наступну якусь грань. Або ту, яка скруглена в даному випадку, це ось ця ребро, не грань. <clears throat> В 15-му в мене в таких випадках зразу тут відразу знак оклику робиться на роботі. Ну, коротше, я показав ці моменти. Як на мене, все ж таки заокруглення робити краще от на цьому етапі в дерево побудови. Далі нам пропонують зберегти і створити основу ливарної форми. Ну, я збережу у... Тут у мене десь є handle. Просто перезбережу елемент. Створю новий документ, part. І так. Із центру побудую ось такий прямокутник. Тут 200, тут 150. І витягнемо його midplane 100 мм. Вони тут, в принципі, не пишуть, що це там від midplane треба. Ну, я так розумію, на власний розсуд. Хоча, судячи по ось цьому, якби, прев'ю, ми бачимо, що вони витягають не midplane, а просто, якби, в одну сторону. Я рекомендую midplane робити. Чому? Зараз покажу. Base mold збережу, перезбережу. Далі створимо assembly, нову збірку. І сюди додамо перший, я додам base mold і handle. Далі зроблю ось цей елемент правою кнопкою мишки, ну або лівою, просто один клік. І у цьому, якби, спливаючому вікні натисну Change Transparency. Прозорість увімкну йому.
Вони про це пишуть тут нижче, хто створював цю методичку. Ну, це для того, щоб ви бачили елемент і не зачіпали, не клікали по цій деталі. Ви, ну, якщо за цією деталю чи в ній немає нічого іншого, ви клікнете по ній, по першій грані. Якщо є якийсь елемент, ви клікнете наскрізь цього елемента прозорого і попадете в цю модель, в цю деталь. Тому робиться такий прозорий вигляд, це наче зручно. Перетягнув більш-менш так по центру, але ми зараз зробимо інакше трохи. У нас із фронта є можливість зробити ось таку прив'язку. Все, воно по центру, по суті. Далі просто роблю із top plane 50 і із right plane 60. Можете поміряти там, ну, наскільки воно. Зразу кажу, по центру його не виставить таким методом. 45-13. Це, ну, в принципі, 40, ну, секундочку. 45-13. Ну, можна було б погратися, можна було б створити якусь штрихпунктирну, там, ну, неважливо, якусь геометрію побудувати, відносно неї середньої точки побудувати ще площину. Ну, я про цей елемент середній, посередині ніби. І потім симетрично якби виставити з прив'язкою симетрично. Але я не бачу в цьому сенсу, це якби форма ливарна, ну, вона не обов'язково буде така. Ми просто зараз навчаємося, як це робиться. Тут декілька кроків лишилося, в принципі, все готово майже. Можна зберегти цей елемент. Я просто поверх перезапишу. Отже, що ми далі робимо? Вже я показував, як редагувати в контексті збірки елементи, окремі деталі. Edit Part натискаємо, робимо Transparency, ну, точніше, це не Transparency, це Hidden Line Visible режим. І у Insert, ну, якщо воно у вас не винесено, а скоріш за все, воно у вас ніде на панелях не винесено, я його взагалі не використовую, цей функціонал, тому я його нікуди не виносив. Тому показую, як в мене. Insert, і тут шукаємо molds, в ньому натискаємо на cavity. Далі обираємо елемент, це ось цей. Так.
І чому ти не обираєшся? О, так, попав. Цей елемент обираємо середній. Цей взагалі не має обиратися, тому що по відношенню до нього виконується функція. Не знаю, чому він там в мене обрався перший раз. Далі, тут вводите 2%, у вас тут або 0, або інша цифра. І Component Origins, ну, зараз ми пройдемося по всіх. Зразу скажу, четвертий варіант Coordinate System не виконується. Він, ну, по крайній мірі, в мене не виконався. Please select a coordinate system. Ми не обрали систему координат, ми обрали handle, наш елемент. Тому воно не спрацює. Отже, знову molds, cavity і, ну, він вже обраний, тому що ми не знімали вибір, не відміняли. І Component Origins. Підтвердимо. Що пропонують нам у цій методичці? Це все ми пропустимо. Тут прив'язки, прив'язки. Так, і тут створення порожнини. Встановіть режим відображення. Так, туди-сюди. Це все я, в принципі, повторив. І ось тут вони що пишуть? Вставка, елементи порожнина, це те, що я показав в insert. З'явиться діалогове вікно порожнина. У дереві конструювання виберіть деталь ручка поворотна, вона має відображення. Ну, вони пропонують обирати в дереві побудови. Тобто в ось цьому тут дерево можна розгорнути. Я ж просто клікну по ньому. Задайте параметр коефіцієнт масштабу у відсотках рівнем 2. Це ми зробили. Це для компенсації ливарної усадки. У списку тип масштабу виберіть значення навколо вихідної точки компонента. Перекладіть, якщо хочете, для себе. Я ж це переклав зараз як Component Origins. Але при цьому варіанті, як на мене, ну, він неправильний. Подивіться, як воно зміщає нашу, якби, кромку. Воно її всередину якось елемента подвигає. Ну, можливо, це і правильно, тому що наш елемент служить просто для зняття цієї, якби, форми. І насправді той елемент, який буде виливатися, він буде, ну, трошки відрізнятися на ці самі там 2%, потім буде відбуватись усадка, тому подібне. Ну, я в цьому нічого не тямлю, якщо чесно, тому чисто якби, мої якісь умоглядні виводи говорю. Але не суть. Суть в тому, що він якось сильно зміщується. Ну, можливо, це і правильно, напишіть в коментарях. Я ж все ж таки схиляюсь до варіанту от Component Centroids. Ну, можливо, це неправильно, напишіть чому, бо там цьому пояснення не надають.
Просто пишуть, як зробити. І мінімальні там якісь рішення для самого виконавця цієї методички. По-своєму можна робити, як я вже сказав, я робив по-своєму, але вони тут все ж таки пишуть там якось так, багато води і все по пунктах, тільки так і ніяк інакше. Ну, таке. Коротше. Отже, це той другий варіант, точніше він там в списку перший, який мені наче більш імпонує. Хоча, якщо так об'єктивно дивитися, то напевно ось ця дуга не має так в сторону віддаватися, ну якось так вверх наче. І тут обидві дуги, вони в сторони якось уходять. Напевно, все ж таки правильно там написано, і треба ось цей варіант. Component Origins. Воно зміщається ніби в одну сторону, як на мене тут. Ця сторона взагалі якось так не зміщується майже на місці. Ну, трошки тут налазить. Так, а все інше подає так трошки вправо. Ну, як ви зрозуміли, це 2% по відношенню від центру координат. Тобто, чим ближче до центру координат, тим менше зміщення, а чим далі, тим от більше зміщення. Ну, як я розумію цю функцію. Ось так. І можемо ще, якби, давайте подивимося на неї в розрізі. Ну, якось так. Ну, так, вона так трохи наче налазить на нього. Але зміщення відбувається все ж таки, мабуть, правильніше, ніж в тому варіанті, який я думав, про що буде правильніший. Ну, коротше, там проблеми з перекладом, я ж кажу. Тут переклад український із російської, але <laughs> в мене то англійська, і воно трошки локалізацію пройшло і, мабуть, трохи викривилося. Тому що якщо перекладаєте в тому самому Google перекладачі, то, ну, там Component Origins трошки по-іншому все перекладається. Та не трошки, а зовсім по-іншому. Чисто для себе можете перевірити, якщо вам цікаво. Далі нам пропонують зробити із цього елемента два окремих елементи. Ну, що логічно, тому що це не закінчена якби форма. Просто по центру розрізаємо.
Спочатку в одну сторону отримуємо такий елемент. Я бачу це так. Я просто беру один елемент і зберігаю його як там права сторона, наприклад, base mold там right, наприклад, нехай буде. І далі редагую просто цей момент, flip side to cut, і зберігаю його як left. Отримую два елементи просто left і right. Ну, якось так. Але далі потрібно його, ну, знову ж таки, виставляти по відношенню вже до цієї деталі. Хоча можна було б не видаляти той елемент, який вже був у нас зміряний, прив'язаний, точніше, і просто до його граней зробити прив'язку, а сам елемент, ну, сховати. Ну, то таке. Я не думаю, що це вже потрібно там повторювати, що вони тут пишуть. Те, що ми щойно зробили. Ну так, для створення іншої половини ще раз збережіть деталь. Коротше, все правильно. <laughs> Просто я не читав далі. Не знаю, отвір для заливки, напевно, має ще бути. Ну, це такі нюанси. Думаю, цей урок не дуже і потрібен. Ну, знову ж таки, це моя <laughs> суб'єктивна думка, тому що я ніколи не використовував цю функцію, крім як ось цього разу. Воно мені було не потрібне по роботі і, не знаю, не потрібно, та й все. Напишіть, чи вам сподобався урок, поставте лайк чи дизлайк. Також поширте відео, якщо вам не складно, та всі мої інші відео. І успіхів в навчанні, до зустрічі!